Друзі, доброго дня! Розглянемо в цьому огляді три житлових будинків, готових для життя. Будинок, який знаходиться в Полтавській області, в селі Тищенки Миргородського району. Загальна площа 64 квадратних метрів, із комунікації газ, електрика, підключено воду, інтернет, кабельне та супутникове телебачення. Ванна і туалет знаходяться в хаті, всередині три кімнати з симпатичним ремонтом. Будинок цегляний, поставлені металопластикові вікна. Опалення газовим котлом або дровами через пічку. На ділянці город і сад, загальна площа ділянки 24 сотки. Дім по території огороджений металопрофільним парканом. На подвір'ї гараж, літня кухня, криниця, літній душ, альтанка. Все в гарному та доглянутому вигляді. Ціна дому 17 тисяч доларів. Оголошення власників будуть під описом до цього відео. В селі є відділення Укрпошти, церква та декілька продуктових магазинів. До селища міського типу Шишаки 13 кілометрів. Ось такий дім загальною житловою площею 32 квадратних метрів, всередині дві кімнати. Це частина будинку. Будинок знаходиться в місті Полтава, в хаті є необхідні комунікації та санвузол знаходиться всередині. Можливий незначний ремонт. Територія огороджена бетонним парканом, на подвір'ї є господарчі забудови. Ціна дому складає 13,5 тисяч доларів, це оголошення власника дому. Поруч вся необхідна інфраструктура. Розглянемо такий дім, це також частина будинку. Загальною житловою площею 62 квадратних метрів, в хаті три кімнати, хатинка цегляна з поставленими металопластиковими вікнами. Всі житлові комунікації присутні, туалет і ванна в хаті. Підключений швидкісний інтернет. Опалення газове. На подвір'ї криниця, погріб. На ділянці город і садок. Загальна площа ділянки 9 соток. Знаходиться дім в селищі міського типу Гребінки Білоцерківського району Київської області. Це оголошення власника хатинки, посилання на оголошення буде в описі під цим відео. Ціна складає 16 тисяч доларів. В Гребінках є загальноосвітня школа, дитячий садок, міська лікарня, кафе, супермаркети, аптеки, відділення нової пошти та інше. До Білої Церкви 20 кілометрів. До Києва 67 кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.